Йде процес підготовки дверки до ґрунтування, вичищається вся до металу. Також вичищаються ці місця під молдингами, низи скрізь, навіть там, де прибор не зможе попікати, все треба вичистити, тому що найчастіше тут під ручками корозія, під молдингами теж корозія. Та й, в принципі, я це все роблю не для того, щоб прибор потім показав товщину, а для того, щоб автомобіль їздив і не ржавів. Тому так. Хоча, в принципі, бачу, що хлопці беруть за цю роботу дорожче, але так не морочаться. Тут ось жучок, бачите, з'явився. Отут ось жучок не дуже видний. Ну і понизу ці жучки, звісно, також є. Ну, то таке. То все можна буде виправити. Тепер його треба перешліфувати 180-кою, набити гарну риску. Отут усе дошліфувати. І я вам покажу це все перед ґрунтуванням.